Було продано земельну ділянку, про яку зараз йде.
Доводжу до відома депутатів, які не були на спільному засіданні комісії
Як юрист.
учора. Доводжу до відома, що сьогодні ще засідала одна комісія по архітектурі і будівництву, голова комісії Заїка Андрій Миколайович. Це питання і третє питання порядку денного сьогоднішнього про надання дозволу на виконання підготовчих геодезичних робіт по багатоквартирному житловому будинку міста Кобеляки. Було озвучено раніше, пройшов місячний термін, і це питання, і на мою думку, і нам подали заяву з міста Кременчука про прохання винести на сесію Кобеляцької міської ради питання щодо погодження надання ТОВ ЖКВС у місті Кобеляки ділянки загальної, ну, коротше, виділення тому. На мою думку, ця думка на сьогоднішній день співпадає із думками членів комісії про те, що це відправна точка, це початок тільки. Крім того, ми з вами будемо обговорювати сьогодні, чи надаємо, чи не даємо. Але згідно рішення комісії ми внесли це питання в порядок денний. Решта все обговорювалося, розглядалося на вчорашньому спільному засіданні. Анатолій Іванович Кучеренко керував. Все передивилися, всі питання, також була пропозиція внести на це. Тому
Аналогічно.
пропоную, є якісь зміни чи доповнення до порядку денного? Нема заперечень? Нема заперечень. Проти? Дякую, приймається.